Що ж за поршнева така AMP, про яку я дуже багато говорю, а мало хто про неї знає? Про неї знають ті, хто займається ремонтом. От вони дійсно хвалять їхні і поршня, і кільця, і клапана. Клапана, до речі, одні з самих топових по якості. Кращих по якості, як багато майстрів кажуть, що просто їх не існує. Я ж почав привозити вам поршневу на D240 від цього бренду. Звісно, що почався хейт, багато хто не знає, каже, що вони не роблять. Питають, де вони виготовляють, чи то Польща, чи то Китай, чи то звідки вона йде. Хлопці, поршнева дійсно польська. От, наприклад, є українська мова на упаковці, бачите дані, де вона виготовляється. Можете зайти на офіційний сайт, подивитися. На офіційному сайті, правда, немає цього комплекту. Є всі запчастинки окремо, але немає поршневої в зборі за цим каталожним номером. Але я звернувся на завод, вони мені дали офіційне пояснення, що так, це є дійсно їхня поршнева. Можете лист зараз бачити на екрані, що це дійсно їхня, що вона можна звертатись до них і вони виготовляють її в достатній кількості. Давайте розберемося, що ж це за поршнева. Поршнева йде повна комплектація: гільза, поршень, кільця поршневі, кільця стопорні, кільця під гільзу і палець поршневий їхній. До речі, палець теж один з найкращих по якості. Всі, хто продає чеську поршневу, ви знаєте, що чехи не роблять пальців, то кладуть їхній АМПшний палець в цей комплект, тому що він самий топовий по якості. Кільця йдуть на 5 кілець, і, до речі, кільця йдуть такі, як чеський бузулук оригінальний. Не такі, як там Китай або злотецький ложить мармот. Ні, вони йдуть такі, як бузулуковські чеські. Дуже. Тобто в них всі елементи, якщо не візьми, то все йде одна з самих топових по якості. Але по ціні на сьогоднішній день це один з самих приємних варіантів. Комплект на 4 циліндра на D240 D65 коштує 11 900 гривень. Тобто, хто шукає дійсно якісну топову якість і за адекватні гроші, це буде прекрасний варіант. Кого цікавлять якісні речі, звертайтесь в інтернет-магазин Starter RV.